Я в машині волонтерів, які у разі необхідності будуть надавати першу допомогу пораненим.
Це мій колега Віктор Пічугін минулого року знімав евакуацію з Вовчанська і прилеглих територій. Це відбувалося під російськими обстрілами. До широкомасштабного вторгнення Росії у Вовчанську проживало близько 18 тисяч людей. Зараз залишається не більше 20. Обов'язкова евакуація поширюється на 14 громад. Тільки з початку 2024 року по березень 2025 року на Харківщині вивезли з небезпечних районів понад 26 тисяч людей, з них понад 2 тисячі дітей.
Привіт, Харківщино! На зв'язку радіо Накипіло.
Звуком. Включаєш, виключаєш. Підійшов я до старшої по дому, говорю, все, я не думав виїжджати. А потім вже підійшов, вирішився, говорю, все, виїжджаю. Вона позвонила ту поліцію, там все хлопці приїхали утром, повали вещи, і я добровольно просто, там страшно було жити, ну, така бахотня. Каждый вот там и днем, и ночью. И люстра качается. Я не знаю, що там стекла ще осталось в моей квартире. Может, там уже и повылетало все к чертовой матери. Ну, очень страшно там.
Віктор Носич живе в невеличкій кімнаті гуртожитку разом з односельцем. Обидва з Ківшарівки, що на околицях Куп'янська. Зараз до міста від лінії фронту приблизно 2 кілометри. Пан Віктор перебрався до Харкова торік у жовтні. Ще одна родина з Білого Колодязя. Від селища до лінії фронту приблизно 10 кілометрів. Подружжя залишило селище у травні.
Ну і хорошо, що виїхали нам якраз в огород. Я ж кажу, бомбанули, і рами повилітали, і стекла, і потолок упав, все в квартирі.
В хаті.
Ну, в хаті.
Ну, знали сусідки номер телефона, вона теж виїжджала. Вона дала номер телефона, ми позвонили. Буквально через часа два, да?
Де? Минут 40-45. Я й не встигла вещи позбирати до пуття.
Чи я не помню. Під'їхала, ну, мікроавтобус під'їхав. Вещи собрали, поїхали і так по всьому посілку собирали. Откуда заявки, на ту вулицю там поїхали, забрали, на ту вулицю поїхали, забрали. Так, насобирав повний мікроавтобус.
І поїхали вже не через Салтов по дорозі, не через Волчанськ, а вже полями виїжджали. Это, да.
Через Юрчинськ.
Тож вже обстрілювали, страшнувато було.
У нас працює цілодобова гаряча лінія, яка приймає дзвінки, обробляє дзвінки і робить зворотній зв'язок. Фактично на кожну заявку формується окремий караван, який щодня забирає людину. Щоб ви розуміли, за останній тиждень це щодня ми забираємо від 10 до 50, до 60 людей щодобово. Евакуюємо. Тому всі заявки відпрацьовуються персонально. Якщо є тварини, забираються з тваринами, розмовляються з людьми, кажуть, яку частину там речей можна забрати, що необхідно з собою брати, надають всю необхідну інформацію. Після того караван відправляється за родиною або за людиною.
Давайте грузимося, ё-моё. Давай. Давай, вигружайте всі, загружайте. Сумок по мінімуму беремо тільки, добре? Сідайте, два туди, два туди, бігом.
По Вовчанську. Ми вивозили безпосередньо з лінії зіткнення, де вже ворог займав позиції на вулицях міста, ми звідти забирали людей і вивозили їх на своїх автомобілях. Ми їх приїжджали, забирали, це моталось декілька екіпажів, я ж кажу, ми їх забирали людей по декілька сразу в автомобіль, садили, там всі хотіли виїжджати, там на руки, там вже аби втекти з-під цього всього жахіття, бо розносили місто просто, там прильоти артилерії кожну хвилину, там було по декілька прильотів артилерії, там кожну годину мінімум там були прильоти кабів по місту, ну, в городі залишатись просто неможливо було. Плюс FPV-дрони, РСЗВ, все працювало по місту Вовчанську, просто стирали з лиця землі. Основна масова стадія евакуації з Вовчанська була в травні з 10 по 22 травня. Це масово вивозили там, да, перші дні взагалі там сотні людей ми вивозили за день, а потім менше, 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 і там вже стихало до там десятків, там 10-20 чоловік в день вивозили. Місто Вовчанськ, 21.05.2024 року, евакуюємо людей. Люди досижували, але вже сиділи, гляньте, що коїться на вулиці.
Торік у Вовчанську була одна з найважчих евакуацій. Зараз основні зусилля зосереджені на Куп'янському напрямку. На Куп'янщині залишається приблизно 3300 людей. 900 із них живуть на лівобережжі річки Оскіл, де відсутня будь-яка інфраструктура.
В Куп'янській громаді зараз зіркові війни відбуваються. Тобто дрони літають вулицями, тобто вони полюють за місцевими людьми, за велосипедистами, за каретами швидкої допомоги, за національною поліцією, абсолютно за тими нонкомбатантами, да, які не є мішенню. Це грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Дрони полюють за волонтерами, в тому числі. Волонтери, ми намагаємося забезпечити максимальний захист для волонтерів, надаючи їм засоби особистого захисту. Зараз є броньована група, яка працює, саме волонтерська. Вони не мають зброї. Це гуманітарна група, яка займається евакуацією з важкодоступних населених пунктів, в яких відбуваються обстріли. Але ризик дуже великий, бо дронів дуже багато. Зараз ця група працює частково на Сумщині, частково на Донеччині, також на Харківщині за потреби. Ми тут тісно координуємося з цивільно-військовим співробітництвом щодо безпекової ситуації, але кількість дронів вона надвелика.
Це коли ми їздили активно на лівий берег Куп'янська, там Ківшарівка, наприклад. Часто бувало, що була загроза обстрілу дороги, ну, через ріку. Тобто там було декілька переправ на той момент. І військові кажуть, що є загроза, і дорога закрита через переправу. Буває, що ми заїхали на лівий берег, а переправу закрили. І ти сидиш на тому березі без зв'язку, без нічого, і просто чекаєш, сподіваєшся, що ти сьогодні повернешся. Зараз у нас є аналізатори частот, такі портативні. В Дворічній, це Куп'янський район, там село, ну, зверху карти, біля берегу Оскол. Ми теж заїхали з великою гуманітарною місією, там був бус, причіп, джип. І нас помітили одразу, як ми заїхали до села, коригував, скоріш за все, чи дрон, чи якийсь там БПЛА. І танк нас обстрілював. Ну, вдалося виїхати, всі цілі, ну, теж дуже нам повезло. Але, на жаль, у наших колег в тієї ж Дворічної є історія, що два буса вже виїжджали з села, і був прильот, загинув наш колега Євген. І на Покровському напрямку загинув теж ще один колега з Харкова.
На жаль, волонтери здебільшого гинуть через обстріли і через ураження їх FPV-дронами. Останній випадок був на Донеччині. Волонтер загинув, бо в нього потрапив кумулятивний снаряд FPV-дрона, хоча машина була броньована. Він вивозив людей. Вони були без зброї. Вони не були мішенню. В місті Харкові встановлена алея волонтерів в молодіжному парку. 26 прізвищ там. На жаль, зараз вже 29 буде. Треба міняти табличку. Ці волонтери загинули під час евакуаційних гуманітарних місій.
Звичайно, російські пропагандисти розповідають, що місцевих мешканців вивозять примусово з їхніх рідних осель, попри те, що небезпеки для їхнього життя немає. Тож давайте розберемося, що таке примусова евакуація. У постанові Кабміну від 7 березня 2023 року номер 209 йдеться: з метою захисту дітей, які перебувають у зоні воєнних дій і збройних конфліктів в умовах воєнного стану, обласні військові адміністрації за погодженням з органами військового командування на відповідній території та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану можуть прийняти рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їхніми батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками з окремого населеного пункту в місцевості, де ведуться бойові дії.
Звичайно, ми там не застосовуємо ніяку силу, там ми не проявляємо жодної агресії. Це виключно кожна така процедура йде через спілкування, через діалог, можливо, через посилений діалог, тому що людям потрібно доносити інформацію, і часу на розмови в тих територіях не дуже багато.
Ми працюємо з психологами і дійсно в рамках діючого законодавства виключено на даний момент, що у нас не було жодного випадку щодо вилучення дитини в примусовий спосіб з родини.
Буває, що ми декілька разів приїжджаємо на цю адресу. От ми знаємо, що в такому-то населеному пункті є там родина. І кожен раз, коли ми приїжджаємо, нам не лінь приїхати і знову з ними порозмовляти. Із недавнішнього теж село, неподалік від Куп'янського району. Довго ми їх вмовляли. Там важка ситуація через те, що Матір лежача. І це, ну, питання, де її розміщувати, хто буде доглядати. Місяць я їх вмовляв. І дзвонок вночі. РСЗВ обстріляло село, пів села згоріло, в них все, за що вони трималися, це от трактор, худоба, там «Жигулі» якісь були. Ну і додому без даху залишився, без вікон. І от дзвінок вночі: заберіть нас, тому що вночі там мінус 7, ми не знаємо, як взагалі переночувати. А безпекова ситуація, ну, значно, от я ж цей цілий місяць умовляв їх, і місяць тому було легше заїхати на великій автівці, ну, в плані швидкої, тому що швидка, вона великий силует, вона така яркого такого кольору, тобто її добре видно, вона повільна. І чим раніше виїжджати там маломобільним, тим менше ризику.
Після того, як евакуаційний екіпаж забрав людей, їх відвозять до транзитного пункту у Харкові. Це тимчасовий хаб, де люди можуть отримати базову допомогу.
Хаби відкриті по громадам для мешканців громади. Є Куп'янський хаб, є Курилівський хаб, є Кіндрашівський хаб, є Вовчанський хаб. Тобто є 5 хабів всього відкрито зараз у місті. І вони працюють з мешканцями цієї громади. На транзитному пункті, коли люди приїжджають, вони отримують першочергову допомогу, грошову допомогу 10 800 кожній людині. Плюс зараз там для людей з інвалідністю, для маломобільних людей ми будемо надавати інвалідні візки, якщо потрібно, оновлювати, якщо є старі, ми можемо оновити на новий. Плюс для людей, які виїжджають з тваринами, будуть зараз надаватися переноски спеціальні або клітки для тварин, щоб їм було зручно при переїзді, транспортувальні такі. Плюс дуже-дуже багато різнопланової допомоги, починаючи від гарячого харчування, закінчуючи теплим одягом або, в принципі, одягом, гігієною, дитячою гігієною, жіночою гігієною, окулярами, взуттям і так далі, і так далі. Все це є безкоштовним. Після того, якщо людина має родичів або близьких, куди вона хоче поїхати, її довозять або на вокзал, або на автовокзал, або по тій адресі, куди їй потрібно, в місті Харкові, наприклад. Якщо вона їде далі, то її довозять до цих місць, і вона їде до родичів. Якщо, ну і плюс їй залишають номери телефонів, за якими вона може звертатися, якщо там потрібна буде допомога. Якщо людина Не має де жити, вона про це каже на транзитному центрі. Її розселяють або в межах міста, якщо вона так хоче, або в межах України. Я не можу сказати, скільки зараз людей в Харкові евакуйованих, бо постійно йдуть міграційні процеси. Знаю, що зараз біля 5 тисяч людей проживають саме в місцях тимчасового проживання.
Нас оприділили в це общежиття, дали постіль, комнату, кровать, усе дали. Гуманітарну допомогу, там крупи, олія, ну все, хорошо.
Ну, то усе тут, да, тут дають хорошо. Да.
Накормили там, ну все, да.
Ну, ліки врачі приїжджають, і ліки нам дають, от кажеш, що там в тебе болить, вони дають. Ну, а посуд тут уже і люди приносили, наверно, хто ж проживає, і гуманітаркою давали посуд нам, і каструлі, і ополоники, і ложки, і ножики, і сковородки.
І гуманітарну, ну, сковородки.
Ну, в общем, все. Все.
Ну, в основному желізні миски, це чашка желізна, там, ну, все таке.
Та ну, яка різниця, ну,
Ні, ну да, ми приїхали, взагалі нічого було їсти.
їсти, да.
Купили то пластмасові ж кажу, ложки, вилки, ножики.
Взагалі-то складно, що тут, <laughs> в одній кімнатці все на світі. Ну, так як не як, ми вже привикли, звісно, привикли. Додому, звісно, хочеться, куди діватися. Я й недавно ось сина поховала, ось буде 27 апреля 2 роки на війні теж погиб. Хочеться, звісно, там і мамка, дві мамки, і бабушка, і тетя. Ну, хочеться, звісно, на проводки з'їздити. Ну, і страшно, звісно, ну, і хочеться.
Ми вдячні усім, хто, ризикуючи власним життям, рятує людей з-під обстрілів. Світла пам'ять героям, що пожертвували своїм життям заради спасіння інших. Друзі, принагідно просимо вас підтримати збір благодійного фонду «Хаустов» на ремонт евакуаційних авто. Дороги не всюди безпечні і машини часто ламаються. Посилання на збір ми залишимо в описі до цього відео.